Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про ґедзів – комах, реальних і не дуже, які зазвичай кусають чи нападають. У прямому значенні ґедзь – це велика двокрила комаха, що живиться кров'ю тварин і соком рослин. А в переносному кусає вона зазвичай людей – запальних, дратівливих, розлючених. Тому й кажуть, що на таких наче ґедзь напав. Та існує не лише ґедзь, а й ґедзик. Дорікати, чіплятися, говорити щось в'їдливе, шпигати словами – це і є укидати ґедзика. А ще на примхливих, вередливих людей говорять, що вони не з тарганами, а з ґедзиком. Говоріть українською правильно, нехай жоден ґедзь вас не займає, та й ви не вкидайте ґедзиків.